Ось ще один день, котрий Бог подарував для нас всіх. Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ми сьогодні знову зібралися, щоб працювати. Ось так розпочинався наш день. Як завжди, спілкування коротеньке, підготовка до праці,
Ко ми могли оцим добром, знаєш, поїхати. Отако.
плани на сьогодні
Але як це правильно?
і молитва.
Тако нам треба, тако є. Отако. чотири сантиметри, а там на п'ять вийти. То це треба тако з цим всім і їхати, правильно? Так. Ну, зробити так.
Господи, ми дякуємо за здоров'я, яким Ти нас наділив, і просимо Твого благословення на весь день. Ти нас благослови, Ти збережи, Господи, від нещастя, травм, і дай сили і мудрості, погоду звершити цю працю для слави Твоєї. Амінь.
Працювати сьогодні будуть дві команди. Одні будуть займатися огорожею ось тут, і інша команда наших майстрів, котрі будуть працювати ось тут на даху.
Зараз, зараз. Так, маємо до десяти. Маємо десять.
Добре.
Тут дуже мало виходу. Ні, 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 чекай, чекай, чекай.
Давай поїхали.
Сьогодні нам потрібно було купити ось такий пістолет і піну. І там ми зустріли наших друзів, які виготовляють справжній сік, дуже смачненький. І вони нас пригостили.
щоб наші всі працівники могли теж покуштувати. Щиро дякуємо В'ячеславу Івановичу і Василю Івановичу за їхню гостинність, за сік дуже смачненький. Ось таких апельсинчиків, яблучок справжніх виготовляють. Дійсно, справжній
Угу. Добре.
натуральний сік. А сервіс то взагалі.
Дякуємо. Щиро, щиро дякуємо. Вам успіхів ваших фірмі.
Дякуємо, друзі, хай Бог благословляє вашу працю. Наші хлопці дуже зраділи, тому що вже всі знають, який сік, який він на смак. І також пригостили нашого маленького працівничка Манасія Михайловича. Каже, що дуже смачненько. Ось команда, яка працювала сьогодні
Обрати на квартиру.
біля огорожі. Досить багато вдалося зробити їм. Молодці, брати, ось як рівненько, гарненько все вийшло.
Давай з тієї сторони.
До це, а, плюс там один шістнадцять,
Може один закрути, побіг.
Давай це закрутимо ще, а потім дам на сім.
сім від.
Дай би хоч одну гайку закрутити.
Я нижній ряд тут.
Що попався, коли піцу?
Ваня від верха там і тут.
А до, до цього впред. Зверха до впресу до.
Я почув. Окей. сімдесят п'ять.
Давай зверху три сімдесят.
Рулетка не включається. Ваня, як ти це зробив тут?
А железкою мив ти.
Ну як можна наоборот міряти сімдесят п'ять, Ваня?
Славік, це вірно.
А ну скільки до тої дирки даєш?
вісімдесят п'ять.
Ось так день закінчувався, сонечко вже сідало. Брати теж закінчували свою працю. Але на нас очікувала ще одна подія. Сьогодні у наших брата Сергія Андрійовича і Ліди Володимирівної свято, ювілей сорок п'ять років, як вони одружилися, як утворилася їхня сім'я.
Що, що ми є? Піца?
З чим ми їх і щиро вітаємо. Бажаємо надалі Божого благословіння, Божого захисту, і хай милість, охорона Його буде завжди над вами. Вони вирішили пригостити наших братів. Для всіх це був такий сюрприз.
Молимося. Господи, Батько наш Небесний, ми дуже дякуємо Тобі за цей день, який нам дарував. Господь, дуже дякуємо Тобі за те, що ми можемо виконувати працю біля молитовного будинку. Господь, Ти дав сили нам, Ти дав здоров'я, Ти дав нам можливості такої, Господь. Ми дякуємо Тобі за все. Дякуємо, що Ти зберіг і допоміг нам до цього часу. Господь, просимо, поблагослови надалі. Допоможи всю цю роботу звершити для слави Твоєї. Дуже просимо, Господь, щоб Ти поблагословив ці дари їжі, які на столі. І ті братів, душі, братів, сестер, хто підготував це, приготував, Господь, благослови. І допоможи, Господь, щоб все це було для Твоєї слави. Ми вдячні за все. Просимо милості, благослови і надалі, Господь, будь охороною захистом. Дуже просимо, Господь, щоб післав мир і спокій нашу країну. На Тебе надіємося і славимо Тебе, вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Сергій Андрійович, пару слів скажу, так як вашій сім'ї сорок п'ять років, да? Е, знаєте, не всім сім'ям е, є така честь дожити до таких років. Тому це велике благословення, що ви дожили до цих років. У вас є сини, да, і це теж велике благословення. Надіємося, що дасть Бог вам і внуків. Я знаю, що це ваша мрія, це ваше бажання. Тому нехай Бог благословить. Ви є, як сім'я, ви є гарним прикладом. Тому нехай Бог благословляє вашу сім'ю. Ми раді, що можемо з вами з'їсти цей кусок піци.
Сережа, братчику, це сорок п'ять років.
А ти не в темі, так?
Я не в темі.
Ріж там.
Все, видно.
Ми дуже дякуємо вам.
Я не в темі, ну все, благословення.
Була дуже чудова, гарна вечеря для нас.
І в тебе?
Конечно.
Да.
Дуже було чудове, гарне спілкування.
Сто дев'яносто років?
тридцять чотири.
тридцять чотири.
тридцять чотири, та це солідний вік.
Привіт, а ти хорошо попав.
Давай, давай. Солідний вік, благословення, слава Ісусу.
Сьогодні також
Ти добре чуєш?
тридцять чотири роки, як утворилася ще одна сім'я.
Брат Віктор і сестра Оля.
Ну, з нами, з нами.
Вітаємо вас щиро, хай Бог вас береже і благословляє всьому.
Добре, якби ти ділом був, а не тоді.
О, братчику, а ну подивися на такого, на той забор. Подивися, всі.
Каже, що...
Привіт, сусід. Який об'єкт тобі лишити? Внутрішній, може, ти не сезонно приїдеш.
Наш братик Сергій, який дуже активно приймав участь у
Сережка, Сережка, багато ти потеряв, братчику.
Бачиш, як воно?
будівництві. Він дуже любив трудитися в церкві.
Тут така піца.
Така файна піца і без тебе.
Дружина його працювала дуже багато тут.
Ти на роботі?
Хай Бог береже вас і ваших діточок, Сергійку, там, де ви знаходитеся.
Нічого, поспілкуємося. Вам благословення. Давай, брат, давай. Дякуємо також. Дякую за дзвінок.
Щиро дякуємо за те, що не забуваєте рідну церкву, в котрій ви зростали.
Давай.
Ти не закинеш. Я вже подумаю, може до двадцяти, так?
Добре було б до двадцяти.
сорок п'ять років разом це теж.
Вітя, це ви завідуєте чи?
Якщо не рахувати северний.
Це що таке северний?
А вам нормально йшло?
Той просвітер, який в церкві, він не вінчав. Там не було раз.
Ні, ну я чув, були ви.
Дуже гарний, чудовий провели час спілкування за вечерею. Брати згадували про свою молодість, згадували про те, в кого, як і коли проходило весілля, як саме воно відбувалося.
Ми ж чуть-чуть на рівнині разом. Целофанів, все, знаєш.
В кожного воно було в свій час, і всіх воно було дещо по-різному.
А оказується, там трамблер на цьому, на почіпнику. Той почіпник десь
Також згадували брати, як колись ми їхали в гори, в Карпати відпочивати.
замкнув і все.
Взяли машину, колись було, що день поїхали машину.
Дуже цікаво було. Молоді тоді було дуже багато.
А ну, зараз посиди.
Воно так.
Мені якось страшно. Тут закинути цей вітіркас.
Ну, це вже слухай. Буде вночі.
Благослови на подальше життя, будь з нею у направленому дорозі життя.
Ось таким чудовим, гарним святом закінчився наш сьогоднішній день.
Благослови їхніх дітей, за все ти не твоя вічний Бог, Отець і Дух Святий.
Дякуємо вам, друзі, за те, що ви завжди з нами. Дякуємо за те, що ви завжди за нас молитесь, піклуєтесь, переживаєте, допомагаєте. Хай всіх вас рясно Бог благословить і береже. До зустрічі!